У будь-якому випадку завжди треба, хоч то з клієнтами, хоч то з постачальниками, фіксувати свої домовленості в договорах. Да, зараз з нинішніми технологіями, наприклад, з постачальниками, яких часто всі знаходять на китайських маркетплейсах, де продукція набагато дешевша, ніж в тій же Америці. Там немає можливості підписати договір. Підписання договору з постачальником або з партнером – це найпростіша форма роботи взагалі для майбутнього спору. Але, наприклад, на AliExpress ми не можемо з ним підписати договір, тому що вони працюють через гарантію. AliExpress виступає гарантом того, що товар буде доставлений. Але ми всі деталі товару не можемо зафіксувати там, або там кількість, якість товару, ми його маємо тільки побачити, перевірити. Окремо варто домовлятись в електронній пошті або навіть в особистій переписці на маркетплейсі, максимально фіксувати то, що ми очікуємо від цього товару. Якість, кількість, кольори, відповідність стандартам. Азії виробники знають стандарти вимоги до продукції в країнах Європейського Союзу, в Штатах, в Канаді. І вони вже самі розуміють, їхній продукт відповідає цим стандартам або не відповідає. Рекомендація перша – це мати договір. Якщо немає можливості мати цього договору, то обов'язково фіксувати письмово в особистій переписці. Якщо можливість, навіть на електронну пошту написати всі свої домовленості, для того, щоб в майбутньому було до чого апелювати, на що звертати увагу постачальника або партнера про те, що ми домовились про одне, ви цього не виконали. Тому, будь ласка, або компенсація грошима, або можемо звертатись до суду. З нашої практики, на жаль, клієнти в багатьох випадках, коли опікаються з недоброякісними, з недобросовісними постачальниками з країн Азії, на жаль, мало хто звертається в суди. Сума для звернення до суду досить низька. Це, як правило, декілька тисяч доларів. Це не така значна сума. Для того, щоб підключитися до юристів, треба потратити набагато більше коштів. І незрозуміло, як складеться практика. Коли немає чіткої домовленості між сторонами, ця домовленість ніде не зафіксована, можна зробити прогноз того, що суд винесе рішення не в нашу користь. І в такому випадку у нас буде втрачена сума від купленого товару, втрачена сума потрачена на юристів, плюсом буде тільки досить дорогий досвід на майбутнє. З партнерами завжди рекомендую працювати через договори, через чіткі домовленості, через обов'язкову закупку зразків товарів, примірників. Обов'язково ці примірники подивитись на себе. Домовлятись про розтермінування платежів. Можливо, є опція використання незалежного інспектора, коли до виробника в його країні ви кожного разу ж не будете їздити, перевіряти кожну партію товару. Ви можете найняти інспектора, який приїде, у нього є чек-ліст, по якому він може просто пройтись, подивитись кількість коробок, кількість продукції, відповідність вимогам, перевірив інспектор, вам відправив повідомлення. Перевірено, відповідає вимогам, можна оплачувати. От такі речі варто робити для того, щоб банально не втрачати свої кошти. Класний кейс був, коли клієнт домовився з постачальником, він же виробник, Домовився про те, щоб відправили певну партію продукції. Це була трикотажна продукція. Відправили з Індії до Штатів, але не обговорили умови упаковки цієї продукції. Товар їхав на склад не Амазону, їхав на склад, скажімо так, незалежний, це не амазоновський склад. Досить дивна штука була, коли склад по отриманню продукції почав перераховувати упаковки з продукцією, це були шарфи, почав перераховувати, а кількість пакунків не відповідає кількості товару. Приймальна сторона, там якийсь складовщик, пише клієнту про те, що дивись, ми отримали там не 1000, а ми отримали 500 юнітів, тому зв'язуйся з відправником, з виробником, хто там займався. Немає такої кількості. Клієнт зв'язується з виробником, каже, дивіться, ми домовлялись про 1000, а немає 1000, є 500. Це каже, та як немає 500? Перерахуйте ще раз. Перерахували ще раз 500, немає 1000. Ну, каже, ну от рівно в два рази менше. Чудний індус нагадує про те, що народ, а ми пакували в один пакет два шарфа. Ми ж не домовлялись з вами як. І тоді у клієнта виникає, з однієї сторони, він видихнув, тому що, да, приїхали всі тисячі шарфів, але виникає проблема в тому, що треба перепакувати. Звичайно, це понесло додаткові витрати, але тим не менше такі дрібниці – це про домовленості з постачальниками, з виробниками, про те, в якій формі ми хочемо бачити в кінцевому результаті продукт у себе на складі. Домовились, запакували, приїхав інспектор, перевірив, товар поїхав на склад, на складі людина приймальна, подивились, да, все класно, приймаємо у себе, фіксуємо. Не обов'язково договір. В багатьох країнах можна навіть апелювати до письмової домовленості. Коли є домовленість по електронній пошті або в месенджерах, ми вже на це можемо бити. На те, що дивіться, от є така домовленість, ви її не виконали, будь ласка, там, ну, ми закриваємо за свій рахунок, але ви нам маєте компенсувати. Можете компенсувати нам не грошима. Компенсуйте нам при наступному замовленні, зробіть знижку на цю суму, наприклад. Або там надайте ще якісь додаткові штуки. Ну, завжди є як домовитись. Головне говорити, не мовчати і не бити в одну точку. Кожного вигода така грошова, і кожен хоче в майбутньому також співпрацювати. Бувають помилки, проговорили, зафіксувались, є можливість записати в договорі, чудово. Але з другої сторони ми розуміємо, що ми працюємо з країнами, там Китай, Індія, наприклад, де зовсім друга система прав і зовсім по-другому працюють наші домовленості. Тому, ну, напевно, рекомендація номер один – це вийти на гарні людські стосунки з виробниками, з постачальниками, з будь-якими партнерами, будь то навіть покупці. І, ну, це точно буде гарантією вдалого бізнесу і постійних продажів і покупок. Але мати підписаний договір – це буде така гарна гарантія на майбутнє, якщо виникнуть якісь недоліки. На перших порах ніяк себе не вбережеш. Це досить дорогий досвід, який набувається. Але у нас вже більшість клієнтів починають свій бізнес як самоучки. Вони запускають він сам і менеджер по закупках, і менеджер по продажах, і менеджер по роботі з клієнтами, і бухгалтер, і юрист, і ще прибиральниця. Потім вони виростають, поступово вже з'являються Наймані працівники, які відповідають там за певну зону бізнесу. І от бажано таких вже людей брати і там прописувати в їхніх посадових інструкціях або просто з ним проговорювати, що от у нас має бути фінальний результат от такий. Будь ласка, вже веди там в цих межах компетенцій перемовини з своїм партнером. Це сама правильна частина роботи буде. Як убезпечитись? Ну, це договори, це домовленості, хоч є досить цікава така фраза: з розумним договір не треба, а з дурним договір не поможе. На всякий випадок підписаний договір точно допоможе в суді або при спорі з допомогою вирішення медіаторів, переговорників, які допоможуть в позасудовому засіданні розглянути спір і прийняти правильне рішення, хто правий, хто винен. Така категорія справ не може відноситись там до чогось такого складного дуже, хоч вони за своєю природою грошові справи всі складні. Але тут питання не хто правий, хто не правий, а питання в тому, хто кому скільки грошей винен. От тут саме основне питання на цьому домовитись і дійти до якогось спільного знаменника, до чогось такого, щоб задовольнило всі сторони. Більшість спорів, як правило, врегульовується все-таки шляхом переговорів, шляхом домовленостей, але не судами. В суди ми йдемо дуже рідко. І тут ще є якась ментальна особливість, тому що український народ не є ініціатором судових позовів, ну, по крайній мірі, з досвіду нашої компанії. Ми в основному бачимо, коли є конфліктна ситуація, навіть де клієнт може виграти, подавши позов на свого конкурента, у нас клієнти в більшості випадків обирають мирне вирішення ситуації, не збити гроші з конкурента, а вони кажуть, давай ми просто йому заблокуємо лістинг, напишемо йому лист претензій про те, щоб він так більше не робив, і хай собі далі торгує. Ми його не хочемо далі зачіпати, хай продають свою продукцію. Ну, ми в них вчимось також, як вони продають, у них свої якісь маркетингові штучки, у них свої методи комунікації з клієнтами. Ми за цим також слідкуємо. Ну, вони нормальні хлопці, а тут вони, звісно, помилку допустили, давай тут ми їх і легенько так підправимо. Але ми не хочемо з ними судитися. З іншої сторони, у нас були випадки, коли американці, ну там, не знаю, за першої можливості, не за першої можливості, але у них була можливість подати позов. Вони моментально використали цю можливість. Подали позов, з усіх сторін зажали, подали скарги у усі інстанції, які можна подати, так, щоб загнобити, заклювати клієнта нашого і там стягнути на свою користь на декілька сотень тисяч доларів. В результаті, ну, можна зробити таке порівняння про те, що наші люди, наші клієнти вміють класно запакувати продукт, продавати його, але вони не хочуть воювати. Тобто у нас війни і так хватає. Етично, морально правильно поступають у вирішенні там бізнесових спорів. Взагалі, e-commerce сфера – це сфера досить висококонкурентна і рахується, скажімо так, неввічливим запитати у там Amazon-продавця, а чим ти торгуєш? Це все одно, що у дівчини запитати, скільки вам років. Ну, тому що потенційно виглядає так, а чим ти торгуєш? І зразу у другої сторони виникає думка, угу, зараз я йому скажу, чим я торгую, він побачить, що я купив там нову машину, а Значить, в мене в цій категорії товарів все класно йде, я заробляю, і він зараз також зайде в цю категорію. Не буду розказувати. Але навіть там, де відкриті відносини, хлопці діляться, або там дівчата, до речі, більше всього хлопців торгує на Амазоні, щось так склалось. Коли діляться між собою продуктами, ідеями, ну це досить так відкрито відбувається, без всяких там закритих ідей. Тому що декілька років назад попадали в американську спільноту Амазон-продавців, от вони діляться загальними там враженнями, загальною інформацією, але вони це роблять якось так дуже закрито. В результаті виглядає так, ніби ми поділилися якоюсь інформацією, ну а ви там далі вже додумайте самі. У нас досить часто вже відкрито виходять люди про те, що от дійсно у нас є там така категорія, ми так розвиваємо свої бренди, кожен ділиться своїм досвідом, і насправді в такій атмосфері розвивається здорова конкуренція. Кожен старається продати свій товар, кожен старається його гарно запакувати, кожен має на кого порівнятись і, напевно, кого проконсультуватися. Тому це така ніша, яка там всім обіцяє ріст.